Подивіться, наш бюджет спрямований на мирне життя. Ми очікуємо гостей. Ми будуємо дороги, по яким гості будуть їхати до нас на пляжі.
Так, іноземці. Правильно.
Розумієте?
А на пляж душі є?
А згадуємо про вибухи тільки коли приліт стається.
Немає.
Тільки тоді. А в нас стався приліт, і я заспокоїлась. Я зрозуміла, що я можу вийти і сказати, і не буду ні плакати, не буду. Щодня.
От що каже поліція не може? От що вона каже?
Ганьба!
Нам дадут слово. Пожалуйста, я вас умоляю, я живу, я работаю в нашем районе, я плачу хорошие налоги, до сих пор работаю.
Меня ображают из-за меня.
Мы хотим, чтобы нас услышали, мы хотим, чтобы при распределении денег вы немножко и нам оставляли, не все на другие нужды.
Я не депутат городского совета, я передам коллегам.
Я знаю, но вы высокопоставленный чиновник, я вас дуже хорошо знаю.
Вы представитель Приморской администрации.
Доброго дня. Я представник муніципальної варти Одеської міської ради. Підкажіть, будь ласка, я так розумію, ви всі хочете потрапити на сесію.
Потрапити всі, говорити не всі.
Дивіться,
Ми взагалі-то не хочемо. Ми хочемо, щоб до нас депутати.
таке питання. Ну, хто мав змогу або бажання, вони, на жаль, ви коли збиралися, вони, більшість з них була вже там. Ну, так склалися обставини, вони раніше чуть приходять.
Ну, да, звичайно.
Таке питання, дивіться, у залі, на жаль, вона не резинова і усі не зможуть розміститися. Тому будь ті, хто...
Звичайно.
Ми нас виділили, то є документи.
От нас не мільйон.
Дивіться, давайте так, ініціативну групу з якогось питання, і ми ініціативну групу з дуже великим бажанням вас проведемо.
Скільки людей, який
Скільки ви даєте нам регламент групи?
Ну, і як ви вважаєте, ініціативна група це скільки?
Ми вважаємо, що це ініціативна група.
10. 10 чоловік.
Давайте так. Ну, я вважаю, що і група це, ну, десь там 3-5 людей,
Хорошо,
А я
які зайдуть.
5.
вважаю, що
Давайте 5.
Дивіться,
закон в цьому плані стоїть краще трошки вище, ніж ви гадаєте.
ви розумієте, що